Доброго дня! Вітаю вас в моєму барвистому світі рослин. Сьогодні я хочу розповісти вам про таку рослину, як Canarium subulatum, тобто горіх пілі, простою мовою. Це тропічний горіх, який в наших умовах, тобто в Україні, може рости у вигляді лише кімнатної рослини. Отже, як проростити канаріум? Всі види канаріум, а їх близько 80, мають такий плід, як горіх. У нього їстівним є і оболонка, яка по смаку схожа на оливки, її також вживають. Дуже багато в'єтнамських різних рецептів, як можна їх їсти, маринувати, тушкувати і так інше. Також є їстівним сама серединка цього горіху, яка складається з трьох частинок, і тут три такі невеличкі насінинки, які можна їсти. А саму шкурку вона досить тверда, її використовують, як і в нашого волоського горіха, для того, щоб або робити палети, або просто як топливо. Як проростити цей горіх? По причині того, що в цього горіха досить тверда оболонка, перше, що треба зробити, це забезпечити потрапляння води всередину, щоб сама насінина активізувалася. Що ми для цього робимо? Для цього ми або надпилюємо, або в ці невеличкі отвори ми робимо ще такі більшими їх, тобто забезпечимо, щоб потрапила вода. Коли ми це зробили, ми ставимо або в вологе місце, де вологу можна забезпечити, або на папір вологий, там серветки, або можна поставити в мох, в зіп-пакет до батареї. Дуже важливо підтримувати температуру 20-25 градусів, тому що це тропічна рослина, і для того, щоб вона проросла, необхідна саме така температура. Наступне, треба чекати, тому що процес пророщування займає від 1 до 3 місяців. Я пророщувала майже 1,5 місяці і хочу вам показати свій результат. Тобто з одного горішка, бачите, тут три насінини, але проросла тільки одна. Така невеличка. Таким чином виглядає вже пророщена насінинка, вона має досить длинний корінь, і її вже можна садити в ґрунт. При подальшому пророщенні цієї насінини, тобто коли ви вже посадите ґрунт, ґрунт має бути, можна взяти універсальним, додати туди якихось розпушувачів, щоб він добре протікав, щоб не було застою води. Або додати торфу, або додати перліту. В подальшому добре поливати, тому що це тропічна рослина, треба підтримувати високий рівень вологості і високу температуру.
Тобто можна пророщувати або в теплому місці, або на коврику з підігрівом, для того, щоб рослинка росла. Тому що в мене був досвід, коли я перший раз проростила цю насінинку, вона в мене дуже також гарно проросла, я її посадила, але це була зима, і це було навіть не зима, це була осінь, і температура була в квартирі невисока, тому що у нас ще не включили опалення, і, на жаль, вона загинула. Тобто проростити – це перший етап, далі потрібно зберегти. Стосовно схожості горіха пілі. Горіх пілі дуже добре зберігає свою схожість на протязі декількох років. Я пробувала проростити горіх пілі, коли щойно його отримала, і проростити його через півроку. Я отримала гарні результати в двох випадках. Але обов'язково треба враховувати, що схожість у нього нерівномірна. Тобто, коли ви там саджаєте, у вас від місяця до 3 місяців буде пророщуватися насіння, і може одне прорости через місяць, друге через два, а третє може навіть більше. Тому не викидайте. Я завжди викидаю насіння лише в тому випадку, якщо я бачу, що воно зіпсувалося. Якщо воно тверденьке, воно нормально пахне, то ще є шанс, що рослини проростуть. Особливо такі види, як горіх пілі і деякі інші рослини, які потребують достатньо багато часу для того, щоб прорости. Ну, на сьогодні все. Бажаю вам успіху. Я впевнена, що у вас все вийде, якщо ви будете любити рослин, і вони будуть відповідати вам взаємністю. Всього найкращого. До побачення.